Всім привіт! Сьогодні скупилася трошки у Сільпо і скупилася у магазині Простор. Але на чекові бачу якась назва Товариство Юно. Мабуть, перейменувались. Зараз покажу, що купила. Ось навіть із цінником. У цьому просторі купила ось такий набір. Ось такий набір для кухні. Рушничок, прихватка і рукавичка. Коштують вони 99,90. Так. Вибачте за затримку. У просторі купила отаку розчіску за 143 гривні. Також у просторі взяла мило. Мило рожева роза 49,80. Далі у Сільпо купила два таких шматочки тортика. Тортик медовий з чорносливом. Ціна в нього була 21 гривня 90 за 100 грам. І оце два шматочка заважили на 578 грам і коштують 126 гривень 58 копійок. Так, дороговато, але він дійсно дуже смачний цей тортик. І взагалі в Сільпо мені подобається випічка. В Сільпо також купила отакий багет бутербродний 13,90. 13,90. Хліб. Так, хліб 10,99. Ось такий хлібець нарізний. Кекс. Кекс голландський 30 гривень 99 копійок, в общем, 31 гривня.
Так, згущене молоко. Премія в Сільпо. Зараз гляну, скільки коштує. 45,99, 46 гривень. Так. Сир кисломолочний 5% жирності, 180 грамів. Так, сир. Щось тут пишуть 3 по 4. А, то сирки, так. Сир, ага, 23,49, 23,5 гривні. І отакі три сирки. Люблю їх робити з чесничком, з майонезом. Сирки по 75 грамів, оригінальний сир плавлений з Звенигора. Фірма, яка їх виготовляє. І сирки 3 по 15 гривень. 3 по 15, по 14,99. І того в Сільпо я скупилась на 302 гривні. На 302 гривні. А в Просторі на 243 гривні. Ну так, тут сама найдорожча була 143 гривні, це оця розчіска. Для доньки купила, бо щось у нас уже розчіска трошки погано розчісує. Ну, будемо мати надію, що вона буде гарна, ця розчіска. Розчісуватиме гарно. Ось така в мене сьогодні була покупка, ось така в нас сьогодні розпаковка. Всім дякую за перегляди і за ваші вподобайки. Всім пока!